Дайте ще ручку. Я щось чуєте, вчителька без ручки щось не.
Дайте ручку всім.
Дякую.
Так.
Так, починаємо. Шановні колеги.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, на сього... В нас на сьогодні склалася така необхідність зробити позачергове засідання комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, архітектури, будівництва, енергетики, транспорту, дорожнього, житлового комунального господарства, житлового та комунального. Ну, в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що на, е, в обласну раду поступила петиція за підписом тисячу людей про е, необхідність ремонту дороги Мельниця-Подільська, Михайлівка, Кудринці, Панівці від двадцять дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Через що виникла необхідність терміново те питання розглянути, тому в мене є пропозиція сьогоднішнього засідання сьогоднішньої комісії зробити
Одним питанням.
одним питанням від, від, відповіді на ту петицію, яка є на розгляді, розглянути ту петицію.
Розглянути ту петицію.
На сьогоднішній день у нас на комісії присутні троє людей, кворум є, це Дольний Зиновій, Заставна Ольга і Боберський Олег. Батіг відсутній, ну, кворум є, так що пропоную порядок денний на сьогоднішню, на сьогодні засідання з одного питання, яке я озвучив.
Порядок денний. З одного питання.
Давайте будемо голосувати, хто за. Так, три за, рішення прийнято.
Переходимо.
Переходимо до розгляду питання. Ну, практично я його вже озвучив.
Все читайте все.
Так, давайте.
Може, кілька слів, пане Михайло, скажіть по, по суті питання, так.
Ну, давайте я ще зачитаю. Так, так. Так, електронна петиція адресована Тернопільській обласній раді про необхідність ремонту дороги Мельниця-Подільська, Михайлівка, Кудринці, Панівці від двадцять дев'ятого травня двадцять п'ятого року щодо забезпечення невідкладного ремонту доріг С двісті двісті сім Кудринці, Вільхівці та ділянка Кудринці, Михайлівка, Мельниця-Подільська, Вільхівці, С двісті двісті дев'ять Гермаківка, Залісся, Панівці на ділянці села Панівці Чортківського району.
Бо ви в апараті.
Ну, пан Зиновій повністю все сказав так, як воно є, тільки, розумієте, ініціатор даної петиції, хочу вам доповісти, що вона запрошена, там вашому
Угу, ми бачимо.
Спілку...
ви бачили.
Спілкувалися з нею. Я, власне, хотів...
Ні, я не спілкувався, тому що вона вибиває е, телефон, коли дзвониш, але я маю інформацію від голови Мельниці-Подільської громади, що вона знаходиться за кордоном.
Але е, ми направили електронний лист, який у вас є, е, у вас є в матеріалах, там в кінці ми направили на її електронну адресу, яку вона надала, яку вона надала, і вона повідомлена.
Ми бачимо. Є, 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 бачимо, так.
Ну, на даний час на комісію вона не з'явилася. Дана дорога, про яку вона має на увазі в цій петиції, вона не має е, певної назви, тому що вона проходить через ці дві дороги, які озвучив е, голова нашої комісії. Це С двісті, е, С двісті двісті сім і С двісті двісті дев'ять. І тому виникло питання, що ремонт має бути кусок дороги на С двісті двісті сім і на С двісті двісті дев'ять.
Угу.
І таке ми, е, е,
Ну, я так розумію, що там таке, що треба ремонтувати, як більшість наших.
ну, дивіться, є петиція.
Я там їздила, то там, ну, так, так,
Оля, нас сюди треба ремонтувати. Є петиція, вона набрала тисячу голосів.
так.
Згідно чинного законодавства і регламенту Тернопільської обласної ради, ми зобов'язані розглянути, а головою визначено нашу комісію, ми зобов'язані розглянути на нашій комісії, прийняти рішення на комісії і подати проект рішення е, Тернопільської обласної ради від комісії на сесію обласної ради.
Нормально.
Тому, які в кого будуть пропозиції? Питання ви почули?
Так, м- можна слово сказати.
Так, так. Ну, голова дає слово, не я.
Так, будь ласка.
Ні, ну ви вже, ви вже питаєте, можна, які будуть пропозиції, то думаю, запитаюся. Е, шановні колеги, питання важливе в кожній громаді. Є проблема в кожній громаді така. Не знаю, як в держави є гроші, то теж важливе питання, треба дивитися на ці всі моменти, бо пріоритет, то, зрозуміло, цілі і потреби оборони країни, але звернутися в межах того, якщо є державою виділені кошти на скромні ці всі ремонти, то я думаю, так, так.
Обслуговування хоч принаймні, так.
В мене пропозиція буде, щоб запросити представника громади, знайти ту, ну, то та людина є ідентифікована вами, так? Ну, вона живе в громаді, ця
Е, ну, як?
Люд,
людина.
Е, вона живе, але вона зараз за межами країни.
вона живе, яка... Так, вона зараз за кордоном.
Але, ну, вона, ну, жителька громади, формально, так?
Формально так.
Ну, запросити голову хоча б громади на сесію.
Голова громади, я його запрошую, він каже, я не маю ніякого відношення до даної петиції.
Ну, його не цікавить доля дороги в своїй громаді.
Олег Володимирович, я, я вам даю достеменно, дослівно його відповідь.
Ну, ну, дивіться, коли розглядається питання громади, я думаю, що запросити треба офіційно, хоча б.
Олег Володимирович.
Я буду говорити з головою так само. Е, ну, якщо розглядається питання петиції на території громади, це нормальна річ, коли голова громади прийде і скаже, треба ту дорогу, не треба ту
Може, е, де?
Так.
дорогу.
Олег Володимирович, я по своїх обов'язках мав запросити тільки
Розуміючи ситуацію в країні,
Я розумію, я розумію.
ініціатора, але я і запрошував голову громади. Повірте мені.
Я запрошував, він також не явився. Це саме я зроб, ми зробимо на сесію.
Письмово на сесію повідомити, будь ласка.
Письмово ми запросимо вже пис, е, е, письмово ми запросимо, ми зобов'язані письмово запросити ініціатора, але я даю вам слово, що письмово ще буде запрошений голова.
То таке протокольне. Все, от і все. То, що цікавить. Тому що це електронна демократія, але має бути зв'язок. Ми маємо бачити тих людей, які е, звертаються, чи проблеми
Послух.
Комісія, комісія має такі пропозиції, я як куратор комісії все це зроблю.
тих громад, які... І представника військової адміністрації, оскільки там мова йде, вони будуть, то зрозуміло.
Вони будуть, вони будуть.
Добре.
Добре, я скажу, департамент е, інфраструктури, він зараз там помінявся керівник, там
Враховую
Угу.
е, Рудіка звільнили, по-моєму, там Капуста керує департаментом. Я з ними зв'яжуся і скажу, що представник департаменту був.
проект рішення. Проект рішення, якщо зараз десь
Так. Е, так, так, так.
ну, десь слушно сказав Олег Володимирович, бо враховуючи ситуацію в державу зараз із фінансами і все прочим, є десь голова має громади теж сказати своє слово і куди, як на сьогоднішній правильніше використати кошти. Ну, десь бо доріг таких на сьогоднішній день, якщо не більше, ну, сотні мінімум, якщо не тисячі таких відрізків дороги в області.
Ну, по цілій області.
Ну, але давайте є, ми мусимо зараз е, прийняти якийсь проект рішення. Давайте тоді рішення, так?
Рішення не проект.
Рішення, рішення, правильно, так.
Ну, зачитайте проект, який ви напрацювали.
Е, давайте пропоную проголосувати за проект, ну, в такому, в такій редакції. Розглянувши та обговоривши адресовану Тернопільській обласній раді адресовану петицію про необхідність ремонту дороги Мельниця-Подільська, Михайлівка, Кудринці, Панівці від двадцять дев'ятого травня двадцять п'ятого року щодо забезпечення невідкладного ремонту доріг С двісті двісті сім Кудринці, Вільхівці на ділянці Кудринці, Михайлівка, Мельниця-Подільська, Вільхівці, С двісті двісті дев'ять Гермаківка, Залісся, Панівці. На ділянці села Панівці Чортківського району постійна комісія вирішила рекомендувати Тернопільській обласній раді підтримати адресовану Тернопільській обласній раді електронну петицію про необхідність ремонту е, доріг. Ну, не буду зачитувати ще раз, це перелік той, що я тільки що озвучив. І друге, винести на розгляд Тернопільської обласної ради питання про розгляд адресованої Тернопільській обласній раді електронної петиції про необхідність ремонту дороги Мельниця-Подільська, Михайлівка, Кудринці, Панівці. Проект рішення Тернопільської обласної ради додається.
На руках є, на руках є.
Ви зачитаєте.
Є на руках у кожного.
Ну, зачитайте, все одно для ефіру, я думаю, що варто.
Так, проект рішення. Я думаю, буду зачитувати чисто проект.
Так, як констатуючу частину.
Підтримати. Так, так, так. Підтримати адресовану Тернопільській обласній раді електронну петицію про необхідність ремонту дороги Мельниця-Подільська, Михайлівка, Кудринці, Панівці від двадцять восьмого травня двадцять дев'ятого, я перепрошую, щодо забезпечення невідкладного ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення Тернопільської області С двісті двісті сім Кудринці-Вільхівці на ділянці Кудринці-Панівці, Кудринці-Михайлівка, Мельниця-Подільська, Вільхівці, С двісті двісті дев'ять Гермаківка, Залісся, Панівці на ділянці села Панівці Чортківського району.
двадцять дев'ятого травня.
Друге. Рекомендувати Тернопільській обласній військовій адміністрації запланувати проведення ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення Тернопільської області С двісті двісті сім Кудринці-Вільхівці на ділянці Кудринці-Михайлівка, Мельниця-Подільська, Вільхівці, С двісті двісті дев'ять Гермаківка, Залісся, Панівці на ділянці села Панівці Чортківського району на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, роки та врахувати пропозиції щодо ремонту доріг, які викладені у вказаній петиції, за наявності фінансового ресурсу в межах
Відповідної державної субвенції.
відповідної державної субвенції. Так, так.
Так, і ще один пункт.
І ще один пункт, пункт третій. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії Тернопільської обласної ради з питань розвитку місцевого самоврядування, архітектури, будівництва, енергетики, транспорту, дорожнього та житлово-комунального господарства.
Кажу, на комісії, та йдемо зараз. Кажу, на комісію.
Е, ну і то, що говорив Олег Володимирович, в обов'язковому порядку запросити
Ну, це ми
Це
голову громади
запросимо.
протокольно, це протокольно.
Це протокольне.
протокол.
Е, ставте на голосування.
Е, давайте будемо голосувати е, за такий проєкт.
За, за такий проект.
Хто за? Всі три за. Значить, рішення прийнято.
Порядок денний вичерпаний.
Порядок денний вичерпаний. Всім дякую за приділений час і за роботу.
Так, чекайте, чекайте секунду.
До побачення.
Подивитися, де та дорога.
А вон внизу я вже побачила. Бачите, в мене це самий низ, і там між ними навіть не позначено. То низ. Вон, бачите, Кудринці, Михайлівка,
А, от тут.
Так,
Панівці.
Кінець географії.
виключаю.
Там кажуть, ку, ку
Ну, Тернопільської області, так.